22 травня 2009 року. Штат Іллінойс. 18-річний Кіт Рендуліч залишається зі своєю 4-річною сестрою Сабріною та своїм молодшим братом вдома і перерізає горло своїй молодшій сестрі.
За декілька днів до цього мама Кіта попросила його посидіти з сестрою і пообіцяла йому дати грошей за таку послугу. Кіт погодився, але попросив купити вогнепальну зброю, на яку вже отримав дозвіл. Звісно, мама не дозволила і була обурена від такого прохання. Навіщо дитині зброя? В той вечір, після сварки, вона лишила за старшого вдома молодшого брата і пішла по справах. Коли мама вийшла з будинку, Кіт одразу домовився з братом, що сам побуде з сестрою і сам пограє з нею в підвалі, там була його кімната. Кіт взяв кухонний ніж для стейків і разом з сестрою спустився до підвалу. Там, у напівтемряві, він пообіцяв Сабріні, що вони подивляться мультфільм і відпочинуть. Вона довірливо сіла поруч. Через мить він взяв ніж. Перший поріз був слабкий, потім сильніший. Дівчинка запитала: «Навіщо ти мене вбиваєш?» Але він не зупинився. Коли поліція приїхала, Кіт стояв біля дверей, весь у крові, і сказав, що зробив це, щоб врятувати її від зґвалтування, яке, за його словами, могло статися в майбутньому. Сьогодні ми послухаємо реальний допит Кіта, хлопця, який убив свою 4-річну зведену сестру, і спробуємо зрозуміти справжні мотиви.
І вона була при повній свідомості.
She was fully conscious and she was talking to me.
Вона розмовляла зі мною під час цього. Якщо вам скажу це все зараз, і ви запишете, мені не потрібно буде говорити це в суді?
If I tell you this now, I mean, you're recording this, I don't have to say it in court or anything, right?
Я цього точно не знаю.
I mean, I really don't want to, like, talk about this.
Маю на увазі, я дійсно не хочу про це так багато говорити.
Ви знаходитесь в бюро розслідувань країни.
Dillon County Investigation Office, downtown Joliet here.
Я маю вас спитати, ви розмовляли з поліцейським про інцидент, який стався сьогодні?
I have to ask once again, did any police officers ever talk to you about the incident that happened today so far?
Так.
Okay, wait, yes, I forgot to mention this.
Я забув про це сказати.
Okay.
Right when I went in the car the first time,
Коли я увійшов в машину, вперше, там був не той
Okay.
not the police officer in that car, but another police officer just said, what's going through your empty mind?
поліцейський, він був інший, і він сказав, що відбувалось в твоїй пустій голові?
Okay.
Зрозуміло.
Одразу ж Кіт співпрацює з офіцерами. Він підтримує зоровий контакт і досить чітко розмовляє з ними. Його вибір бути відкритим з офіцерами може бути ознакою того, що він відчуває до них певну повагу.
That's all that was asked, so they didn't ask any particulars or anything like that, correct?
Це все, що вони спитали в тебе? В тебе не спитали ніяких подробиць?
Так.
Okay. You need a water?
Тобі потрібна вода?
Ні.
Туалет потрібен?
No bathroom breaks?
Ні.
У тебе все гаразд?
Так.
Okay, all right.
Добре, тоді починаємо.
Very good.
Хоча мова тіла – це не доказова наука. Тим не менш, мову тіла використовують ФБР та ЦРУ під час допитів, коли агенти ЦРУ допитують людину, вони звертають увагу на індикатори, які відбуваються або швидко по черзі, або одночасно. Ці показники можуть бути ознакою невпевненості або дискомфорту від того, що підозрюваний заявляє, але не завжди ознакою брехні. Важливо відмітити, що ви не виявите брехню тільки за аналізом мови тіла. Те, як кіт тримає руки, обіймаючи тіло, це техніка самозаспокоєння і захисна позиція. Вона може бути також ознакою, що кіту незручно з тим, що сталося, або із тим, що він зробив. Якщо він говорить небагато та тихо, важко уявити, що він міг вчинити страшний злочин.
Привіт, Кіт. Я знаю, що вже представлявся, але якщо ти не пам'ятаєш, я детектив Лутен.
I know I introduced myself back at the station, but if you didn't remember, I'm Detective Wolfgang.
Зрозуміло.
If you want to talk, you can call me Jason if you want, or Jay.
Якщо ти хочеш, можеш мене називати протягом інтерв'ю Джейсон або Джей.
That's fine. Okay. You like to be called Keith?
Нормально, якщо будемо звати тебе Кіт.
Так.
Домовились, тоді це детектив.
Okay, this is Detective.
Я детектив Трінке. Я з офісу шерифа. Ось чому я прийшов сюди.
Скажи, коли школа закінчується?
When does school end?
Останній день буде 1 червня.
The last day is like June 1st.
June 1st.
Зрозуміло.
Як в тебе справи в школі?
I was gonna graduate.
Я збирався закінчити.
I mean, I had all A's, one C in English.
Маю на увазі, що в мене все було A, одне це на англійській мові. Я був в порядку, знаєте?
I was fine.
Ти відвідуєш якісь спортивні секції чи гуртки?
Ні. Маю на увазі, що це було в мене в планах на майбутнє.
But I mean, yeah, I had a future.
Я просто не хотів робити це без причини.
I didn't do this for no reason.
Well, we wanna talk to you about what occurred.
Нам треба поговорити з тобою про те, що сталося.
Yeah.
Okay, so I'm gonna read you your constitutional rights before we do that, okay?
Але я буду читати тобі твої конституційні права перед тим, як ми це зробимо.
Okay.
Тоді починаємо.
So why don't we just do this, Keith? Why don't we just start? Did you have school today?
Почнемо з твоєї школи. В тебе сьогодні була школа?
Так.
Yeah.
Okay. Why don't you just start with how your day went?
Чому б тобі не почати з того, як пройшов твій день?
When you got out of school, what you did, why don't you just
Коли ти прийшов зі школи, що ти зробив?
Wait, after I
take us through your day?
Після того, як я прийшов зі школи, чи перед тим?
went out of school or before?
Ну, коли ти закінчив о 2:45 чи о 2:40?
No, when you left school, you got out of school 2:45 or 2:40?
Right. Went home.
Так, я пішов додому.
Yeah. Talked to my mom moving out.
Я говорив зі своєю мамою про те, що хочу з'їхати від неї. Вона сказала, що я можу лишитись.
She said that I could stay, but I mean, she said that I just told her that,
Маю на увазі, що вона сказала, що вона б цього хотіла. Я їй просто сказав це. Просто сказав, розумієте?
Як це було?
Я сказав, що я хочу поїхати в будинок свого друга.
I said that I want to move out and, to a friend's house, but I didn't really want to do that.
Але я дійсно не хотів цього робити. На минулому тижні я отримав дозвіл на вогнепальну зброю, і я хотів купити собі її.
I got a firearm permit last week, and I wanted to buy a firearm.
Але вона сказала, що я не можу цього зробити.
She said I couldn't do that. So I was lying and saying I'd move to a friend's house if she wouldn't let me buy it.
Тому я збрехав і сказав, що переїду в будинок друга, якщо вона не дозволить мені купити зброю.
Кіт наголошує на тому, що збрехав матері, і його інтонація говорить про те, що для нього це було не просто так, і це має значення. Це може вказувати на те, що Кіт притримується правил і що в нього може бути власна градація правильного та неправильного. Він 18-річний дорослий хлопець, тому технічно він не бреше мамі, коли каже, що може піти. Але він сам вважає це брехнею, що може вказувати на те, що він має власні градації брехні.
Зрозуміло.
Я хотів використати зброю, тому що це було заради моєї сестри.
Кіт стверджував, що його чотирирічна сестра зазнала нападу з боку члена родини. Він казав, що, не змігши вбити її кривдника, щоб захистити її, убив свою зведену молодшу сестру замість цього. Поліція не знайшла жодних доказів на підтвердження слів Кіта про те, що хтось із родини завдавав шкоди його сестрі.
Я б сказав своїм батькам, і вони б нічого не зробили. Вони сказали б: не втручайся і тому подібне. Ось як це все сталося.
Ти зіткнувся з батьками з цього приводу?
Було декілька приводів в останні 2 роки. Я вбив свою сестру. Брат не має жодного відношення до цього. Він був у своїй кімнаті. Я сказав йому, щоб він дивився за нею, бо моїм батькам було все одно. Він дивився за нею. Я йому сказав, що я можу побути з нею, тому він піднявся в свою кімнату, а я відвів її в її кімнату. Кімната була в підвалі. І ми дивились «Губку Боба», і вона сказала, що хоче малювати зі мною. Я вийняв ніж, і це було дуже тривожно. Я б ніколи не зробив цього. Але я просто хотів захистити мою молодшу сестру від
То ви почали малювати?
Малювати?
Ти сказав, що вона хотіла помалювати разом.
Я сказав, що вона має лягти, і я буду малювати разом з нею. Ось що сталося, коли я вийняв ніж.
В тебе був ніж з собою. Де був ніж?
Він був тут.
Він був у худі?
Так.
Як довго ти носив із собою ніж?
Я взяв його, мабуть, за 5 хвилин до цього і спитав, чи можу я приглянути за нею.
Чому ти захотів? Чому ти попросив подивитися за нею?
Щоб вбити мою сестру.
Зрозуміло. Коли ти почав думати про це?
Коли мої батьки не дозволили мені купити вогнепальну зброю. Я знав, що я не можу вбити. І я ніколи не хотів образити свою сестру. Я просто хотів захистити її від... Ось і все. Але якщо ви хочете почути, як вона померла, я не знаю.
Вона лежала на підлозі?
Так.
Ти сказав їй лягти?
Так, і вона повністю все розуміла. І вона розмовляла зі мною весь час. Якщо я скажу вам це все зараз, і ви записуєте, я ж не матиму це казати в суді ще раз.
Цього я точно не знаю.
Маю на увазі, я дійсно не хочу говорити про це багато разів.
I mean, I really don't want to talk about this that much.
Трохи згодом слідство з'ясувало, що дівчинка, котра важила 20 кілограмів, постраждала від чисельних та масивних ножових поранень шиї.
А він був на горі?
Так, він дивився з нею телевізор, спочатку в кімнаті для гостей, тоді я пішов туди і сказав: «Дозволь мені приглянути за нею».
Okay, he was watching TV with her in the living room first. Then I went in there and said, let me watch it. So he went upstairs to his room, then I took her downstairs to my room.
Тому він пішов нагору в свою кімнату і відвів її вниз, в її кімнату.
В тебе був ніж в той момент?
Here's what happened.
Ось що сталося, я вийшов зі своєї кімнати.
I came up from my room.
Помив посуд дуже швидко.
I did the dishes real quick. Then I just took a knife, put in my hoodie right away.
Взяв ніж, поклав його в своє худі одразу. А потім я пішов туди і сказав:
Then I walked right in there and said that.
А де ти взяв ніж?
Kitchen cabinet.
в шафі на кухні.
Зрозуміло. Ви з нею розмовляли? Ти сказав, що вона очікувала щось.
Yes.
Вона спілкувалась зі мною увесь цей час.
She was talking to me during it, and I was just trying to do it as quick as possible.
І я просто намагався зробити це все якомога швидше.
But she was in a lot of pain.
Але їй було дуже боляче.
Зрозуміло, Кіт. Я знаю, це важко, і ми проведемо тебе через весь цей процес. Але опиши, будь ласка, як ти це зробив. Опиши, що це був за ніж.
It wasn't a butter knife, it had like edges to it.
Це був не хлібний ніж, в цього був гострий край.
Типу ножа для стейку.
Right.
Так.
Яка в нього була ручка?
Просто коричнева і велика.
Just brown, it was big. Oh, the whole knife was maybe like this.
Весь ніж за розміром був десь такий.
Зрозуміло. А потім ти сказав їй, щоб вона лягала на підлогу?
Так, я сказав їй зробити це.
Окей, це було де?
У моїй кімнаті.
В твоїй кімнаті, так? Це та, що в підвалі.
Так.
Ти сказав їй про те, що збираєшся зробити?
No.
Ні. Я лише сказав, що люблю її.
I just said I love and then
А потім я вийняв ніж, і вона посміхнулася.
she smiled.
Я зробив невеликий надріз на шиї і відійшов, бо злякався.
And I made a little cut in her neck. I withdrew back because I was afraid.
Вона закричала і схопилася руками за шию.
And she screamed and grabbed her neck. And she said, no, stop.
Вона сказала: «Ні, зупинись».
But
Але я просто продовжував, робив це знову і знову.
I started doing it again. And then she started talking to me.
А потім вона заговорила до мене, ще була при тямі, і спитала: «Чому ти мене вбиваєш?»
And she was still conscious and said, why are you killing me?
Я почав із правого боку.
So then I started on the right side. She didn't talk anymore, but she was still breathing and had her eyes open.
Вона більше не говорила, але ще дихала. Її очі були відкриті. Тоді я побіг нагору і викликав поліцію.
So I just ran upstairs and called the police.
Потім повернувся вниз, і вона вже померла.
It looked like she died.
Коли ти піднявся нагору, ти знайшов свого брата, він тебе бачив?
No, he was in his room, the living room.
Ні, він був у своїй кімнаті, а я був в кімнаті для гостей, в нас там був сімейний телефон, на кухні.
I mean, we had a family phone in the kitchen. So I went to the family phone.
Тому я пішов до нього, зателефонував у поліцію, я просто сказав «Ідіть сюди» і поклав слухавку.
I dialed the police. I just said, come here, hung it up, went back downstairs, checked on her, and I went back up.
Повернувся вниз, перевірив її, а потім я знову піднявся і не чув ніяких поліцейських машин, і тому я знову зателефонував і сказав «Приїжджайте сюди» і поклав слухавку.
I didn't hear any police cars, so I called again. I said, like, come here again. I hung it up. Then I, like, looked outside for more. I was, like, waiting.
Потім я подивився на вулицю в пошуках чогось.
So then the police called back, so I picked it up.
Тоді зателефонувала поліція, і я взяв слухавку і сказав, що було вбивство.
I said there was a murder, and I was just explaining to them that I did it.
Потім просто пояснював, як це зробив.
Куди ти поклав ніж?
Він був поруч з нею.
Ти поклав його поруч з нею на підлогу?
Так.
Де ти був, коли приїхала поліція?
Я чекав їх біля вхідних дверей, бо мені сказали вийти і подивитися, чи вони вже є. Я відповів «ні» і поклав слухавку. Підійшов до дверей, і тоді поліція подзвонила. Я відчинив, і вони сказали «лягай». Вони також звернулися до мого брата, який спустився вниз, бо побачив поліцію зі своєї кімнати. Він запитав, що вони тут роблять? І йому теж наказали спуститися. Мій брат був у шоці. Він сказав, що ти зробив із моєю маленькою сестричкою?
Як ти думаєш, він знав, що сталося?
Він бачив кров, початково він не знав, що це моя сестра. Але один з поліцейських спитав, хто помер. І я сказав, моя сестра. І він спитав, де вона? І я сказав, у підвалі, в мене була істерика, і брат сказав, що ти зробив з моєю сестрою? Чи щось подібне. Після того, як вона померла, я поцілував її і сказав, вибач, я мав це зробити. Я дуже люблю свою сестру.
Ти це зробив, коли повернувся вниз після дзвінка, вірно?
Так. Я спустився одразу після того, як подзвонив в поліцію. Я повернувся вниз, і тоді я це зробив. Було схоже на те, що вона була вже мертва.
Психопати іноді демонструють дивну дихотомію, певну роздвоєність. Вони створюють образ людей із високими моральними цінностями і насолоджуються відчуттям переваги над іншими, але водночас здатні чинити жахливі вчинки, виправдовуючи свої дії вищими цілями. Кіт чітко пояснив свій мотив, заявивши, що зробив це, аби захистити свою сестру, і що він попросив у неї вибачення.
Опиши, будь ласка, як ти це зробив.
Як маніяк.
Я маю на увазі, коли ти розказуєш, ти був де, за нею, коли ти це робив.
Ні, я був перед нею. Вона лежала вже на підлозі, а я стояв на колінах і зробив їй ось так, просто на шиї, прямо тут. Її звати Сабріна.
До сьогоднішнього дня ти розмовляв зі своєю мамою про те, що хочеш придбати вогнепальну зброю. Ти заявив, що справді хочеш мати вогнепальну зброю.
Так, щоб стріляти. Вистрілити. Так. Зброя мені потрібна тільки для цього.
Ти ніколи не думав про вбивство Сабріни до цього?
Ніколи.
Тобто єдиною причиною було те, що твоя мама не дозволила купити вогнепальну зброю?
Вона сказала, що мені потрібно з цим змиритися. Але він знущався з моєї сестри, і з кожним днем усе ставало гірше і гірше. Ви розмовляли про це з моїми батьками?
Ні, ще не казали.
Я просто хотів сказати, що моя мама і мій вітчим досить хороші люди.
Слідчі вийшли з кімнати, залишивши Кіта самого майже на 20 хвилин. Він майже не рухається і обіймає себе руками за талію. Згодом йому принесли води, і він знову лишився сам, цього разу на 50 хвилин. Зазвичай так роблять із кількох причин, коли слідчим потрібно перевірити додаткову інформацію або як тактику, щоб вибити підозрюваного з рівноваги чи дати йому час обдумати власні відповіді.
Кіт, ми просто хочемо ще раз пройтися і поставити тобі кілька запитань. Ми взяли інтерв'ю та поговорили з деякими членами твоєї родини, тож маємо певне уявлення, як краще зрозуміти те, що відбувалося у вас удома.
Кіт починає надавати слідчим більш детальну інформацію про напади, від яких, за його словами, постраждала Сабріна. Він докладно описує випадки, у яких, на його думку, Сабріна страждала, і знову його особистий моральний кодекс вступає в гру. Він відчував, що зобов'язаний урятувати її, навіть якщо це означало вбити. Проте він не вважав свої дії чимось таким, що виходить за межі норми, у нього була чітка візуалізація, що він робить усе правильно. Кіт стверджував, що захищав сестру, убивши її. Він двічі сказав, що на 99% упевнений у тому, що напади на сестру були, але потім визнав, що не зовсім певен, чи ці напади справді мали місце. Він суперечить сам собі, адже немає жодних доказів цих нападів.
Ти вважав Сабріну своєю сестрою, рідною сестрою маю на увазі.
Так. Звісно.
Ти не хотів, щоб вона зникла з твоєї сім'ї?
Ніколи.
Чи були в тебе якісь претензії або невдоволення тим, що вона народилася, тому що була від іншого батька?
Ні. Я не знаю, чому моя мама так сказала. Сабріна завжди була частиною моєї сім'ї.
У нас є одна проблема. Як ти міг захищати Сабріну, зробивши те, що зробив того вечора? Навіщо ти це зробив?
Я не пишаюся цим. Цьому немає виправдання. І я знав, що роблю. Це було навмисно, можна сказати.
Я тебе зупиню. Дуже швидко. Ти кажеш навмисно. Це для тебе було навмисно?
Ну, юридично так. Це було навмисно. Це сталося десь о 3:30. Я зробив це за кілька годин. Це не було якесь тимчасове божевілля. Вона була людиною, яку я любив найбільше в своїй родині. Вона була моїм найкращим другом.
Чому ти любив її найбільше?
Добре, не те, щоб я не любив своїх батьків. Просто вона завжди була поруч. Ми проводили багато часу разом, більше, ніж із кимось іншим. Мається на увазі, вона проводила багато часу з мамою, але саме я з нею і з усієї родини проводив найбільше часу.
Слідчі починають тиснути на нього сильніше, розуміючи, що він навмисно бреше й приховує правду про свій справжній мотив, адже цей мотив не має жодного сенсу. Вони переконані, потрібно зрозуміти справжню причину, бо те, що може бути внутрішньо послідовним для самого себе, зовні виглядає абсолютно нелогічним і безглуздим.
Твоя сестра померла.
Я знаю.
Завтра або будь-якого іншого дня ми пізнаємо процес смерті. Після цього починається дослідження всього тіла. Це називається розтин. Мене хвилює те, що ми можемо відкрити, коли це зробимо. Чи могло це статися через те, що Сабріна сказала тобі ні? І це сталося тому, що вона вже доросла.
Ніби вона відмовилась від чого?
Тому я і питаю. Маю на увазі, ти зробив щось із сестрою, сварився з нею, і вона сказала ні.
Ні. Абсолютно ні. Вона була абсолютно невинна. Ми дивилися разом «Губку Боба». Вона сказала: «Давай малювати». А я відповів: «Лягай». І ось вона невинна в цьому.
Вона спровокувала тебе, чи, може, ти хвилювався? Був агресивним до неї? Ні?
Ні. Нічого такого, сер. Абсолютно ні.
Ніколи?
Ні. Як я вже казав, я б вам розказав, якби це було. Але я знаю, що він з нею це одного разу точно робив. Але я цього точно не робив. Мене не збуджують діти.
Кіт, ти багато разів сказав, якою вона була гарною, як ти сильно її любив, і що вона була твоєю подругою. Ти міг би образити її за це.
Так.
Що могло спровокувати тебе це зробити?
Знущання над нею були все гірші і гірші. Як я вже казав, якби він перейшов межу, я б зробив щось із ним. Але потім я зрозумів, що мені 14 всього лиш, а їй 4. Я не хотів цього робити.
Але ти зробив неправильний вибір.
Так.
Ти коли-небудь спілкувався зі шкільним психологом?
Про що? Я робив це кожен рік.
Може, ти б пішов в поліцію, розказав їм про те, що відбувалось вдома? Чи є інші варіанти, які б не привели до вбивства?
Так.
Маю на увазі, є департамент по справах дітей та сім'ї. Ти думав про інший якийсь варіант?
Я розказав батькам, і вони просто посміялись наді мною. Сказали не лізти та сидіти тихо. В мене не було номеру цієї служби.
Справа Кіта – це складний випадок. Він був готовий співпрацювати протягом усього допиту, навіть раніше, коли одразу після вбивства своєї сестри сам викликав поліцію.
Можна припустити, що Кіт, імовірно, має антисоціальний розлад особистості з нарцисичними рисами, адже він відчував, що має право вбити сестру. Однак під час допиту не спостерігається жодних явних ознак виражених антисоціальних чи нарцисичних рис. У нього немає ознак комплексу Бога чи відсутності каяття. Кіт, здається, не отримує задоволення від уваги, яку привернув своїм учинком, на відміну від більшості психопатів.
Чи було щось, через що ти боявся? Наприклад, щось, що знала сестра про тебе?
Ні.
Вона погрожувала тобі чимось?
Я вже казав, в мене не було нічого такого з моєю молодшою сестрою. Ми з мамою посварилися через вогнепальну зброю. Вона не захотіла залишити мене за головного того вечора. Вона просто була недоброзичлива до мене. Вона сказала: «Лишайся на вечір», але не призначила мене відповідальним за сестру тоді.
Як ти себе почував після цього?
Ми говорили з нею. Вона спитала на минулому тижні, чи хочу я посидіти з нею за $650. І я сказав: так, я посиджу з нею в той день. Потім ми посварилися, і вона сказала: нехай він з нею посидить. Це не мало ніякого відношення до мого рішення. Хоча єдина причина, по якій вона не захотіла лишати мене з нею, бо ми посварилися.
Як ти себе почував після цього? Після того, як вона не захотіла, щоб ти з нею посидів?
Ну, я все зрозумів. Вона до того була в моїй кімнаті, дала нам Taco Bell. Ми робили всякі речі. Це було не так, що я не міг бачити її взагалі. Знаєте, моя мама знала, що ми грали разом.
Можливий мотив полягає в тому, що він, імовірно, убив сестру, аби помститися матері за те, що вона не дозволила йому доглядати за молодшою сестрою. Це, безумовно, слабкий мотив, але саме він, на думку поліції, найкраще пояснює події.
Кіт, коли ти був дитиною, чи домагалися тебе?
Ні.
Я просто хочу переконатися.
Так, я знаю.
Як ти себе почуваєш, коли закінчив це все?
Я відчуваю, що якби я міг повернутися назад, я б спробував це зробити з ним, а не з нею. Можливо, це було б важко, але я б постарався, щоб не робити це з моєю молодшою сестрою. Якби я пішов у поліцію, в мене не було жодних доказів. Я б нічого не зробив.
Офіцер та спеціаліст по доказах прийдуть зараз фотографувати Кіта та зберуть увесь його одяг. Це стандартна процедура. Докази помістять в пакети для аналізу.
Протягом усього допиту Кіт не відхилявся від своєї історії, він повторював її знову і знову, не змінюючи жодної деталі. Але в цьому й криється парадокс – його слова майже не мали сенсу. Наступного дня мати Кіта та його вітчим були запрошені на коротке інтерв'ю. Вони повернулися додому разом із молодшим сином у дім, який відтепер став місцем злочину. Слідчі пояснили їм, що сталося, і що обидва їхні сини під арештом. Під час розмови вітчим розповів, що останнім часом Кіт поводився дивно, але загалом був тихим, замкненим хлопцем, який тримався осторонь і майже не мав друзів. Він вважав, що у родині все було добре, окрім поодиноких конфліктів. Мати Кіта, Енн Клемент, сказала інше. За її словами, Кіт сварився з усіма із сім'ї, окрім Сабріни, часто був невдячним і різким, ображав брата, а іноді між ними траплялись фізичні сутички з матір'ю або братом. Перш ніж залишити офіс шерифа, вона також сказала, що в сім'ї не було ніякого насилля. Після цього слідчі знову обшукали будинок. Вони виявили тривожні записи, листи та нотатки, зроблені кимось із родичів. Більшість виявилася вигаданими історіями або текстами пісень. Одна з них містила опис вбивства дитини з перерізаним горлом. Однак було доведено, що ці записи не належали Кіту і не мали стосунку до злочину, це були просто уривки з пісень Емінема. Психіатричні тести показали, Кіт був психічно придатний до суду. У звіті зазначили, він має розлад особистості, але тип не уточнювався. Зрештою, Кіт визнав себе винним у вбивстві першого ступеня, у вбивстві власної чотирирічної сестри Сабріни Клемент. Таке зізнання називають сліпим визнанням провини, коли підсудний визнає провину без будь-яких домовленостей із судом, і вирок цілком залежить від рішення судді. У 2011 році під час оголошення вироку в залі суду не було жодного члена родини Кіта. Він заявив, що прокурор не має права його судити, бо, цитую, той не виріс у таких умовах, як він сам. Прокуратура вимагала довічного ув'язнення або терміну від 60 до 100 років. Але у квітні 2011 року суд призначив 40 років позбавлення волі без можливості умовно дострокового звільнення. Кіт нині відбуває покарання у виправному центрі Pontiac Correctional Center. Його передбачувана дата звільнення – 21 травня 2049 року. На той момент йому буде 58 років.
Якщо чесно, для мене в цій справі залишається багато відкритих питань. Наприклад, чому слідчі не запитали в Кіта напряму ім'я тієї людини, яка, за його словами, гвалтувала його молодшу сестру?
Адже по його логіці він вирішив купити вогнепальну зброю для того, щоб захищати молодшу сестру від якогось родича, який її гвалтує. І, власне, це був його основний мотив вбити сестру, типу «я тебе вб'ю за 3-4 хвилини і ти не будеш страждати», або «якщо я матиму вогнепальну зброю, то я вб'ю цю людину». Власне, йому не дозволили купити вогнепальну зброю, і він вирішив вбити свою молодшу сестру. Окей, тоді чому слідчі не запитали напряму, скажи нам ім'я цієї людини, свого родича, який гвалтував твою молодшу сестру? Також мені, власне, не вистачило інформації про експертизу тіла Сабріни і чи були якісь сліди насилля на її тілі. Слідчі під кінець намагались докрутити версію з тим, що Кіт насправді щось відчував до своєї сестри, сам відчував якийсь сексуальний потяг до неї і тому вирішив її вбити. Тоді чому тіло не перевірили на наявність сексуальних слідів? Або якщо це був не Кіт і не знайшли там його ДНК, то, можливо, когось із родичів. В попередніх справах ми пам'ятаємо, що на спідній білизні можна дуже легко знайти сліди ДНК. Мені цього дуже не вистачило і хотілося б, щоб докрутили цю версію. Сама я думаю, що, скоріш за все, Кіт був просто злий на свою маму, що вона не дозволила йому мати вогнепальну зброю, і, скоріше за все, він був злий на неї за те, що вона не залишила його головним, коли пішла з будинку. Тому він вирішив таким чином відмститись матері. Буду рада, якщо ви напишете в коментарях свої версії цієї справи, як ви бачите мотив Кіта і що ви думаєте по цій справі. Також буду дуже рада, якщо ви підпишетесь на канал, якщо ви ще не підписані, поставите вподобайку цьому відео і напишете у коментарях свою думку про цю справу.